Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо висаджувати розсаду цвітної капусти. Багато відео на каналі за різні рослини, які ми вирощуємо, а ось за цвітну капусту жодного немає. Тому сьогодні будемо розпочинати. Давайте глянемо розсаду і більш докладно за три сорти, які будемо вирощувати, розповім. Тому що це сорти не зовсім звичні і ми такі жодного разу не вирощували. Ось так виглядає сорокаденна розсада, яку ми вирощували в невеличких горщиках. Це сорт графіті. Фіолетового кольору буде качан, дуже красивий коренева система. Трішки вона потягнулася у нас, тому що вирощували поруч з іншими теплолюбними рослинами. А для капусти треба трішки інші умови. Вона холодостійка культура, і тому її в більш прохолодних умовах треба вирощувати. А коли поруч вирощуємо розсаду огірків, то, звісно, капуста буде витягуватися. Ось так трапилось, але нічого страшного, все буде добре, ми так розраховуємо. Це графіті, бачили на фото, як виглядає Солістар капуста, також цвітна білого кольору качан, бачите зараз фото також. І Flame Star, це гаряча жовта цвітна капуста. На одній грядці будемо це все вирощувати і одразу потім подивимось на ці красиві рослинки, коли вони вже зав'яжуть качани. Вчора пролили всю розсаду фунгіцидом Квадріс від кореневих гнилів, тому що, тому що, на жаль, завжди існує деякий ризик появи на рослинах кореневих гнилів. А саме Квадріс, Превікур, Енергодар та інші фунгіциди, вони допомагають уникнути цих хвороб в подальшому. Коротенько за схему висаджування розсади цвітної капусти. Як відомо, цвітна капуста в дорослому стані буде доволі об'ємна, тому треба залишати при висаджуванні розсади трішки більше простору між рослинами в ряду сорок сантиметрів і між рядами залишаємо п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. У самому висаджуванні немає нічого складного, трішки рихлимо землю і ми додаємо жменю добре перегнівшого гнію коров'ячого, тому що капуста – це рослина, яка дуже любить азотні добрива. Висаджуємо. Трішки-трішки можна заглибити, тому що капуста, в принципі, до цього відноситься непогано, так, щоб вона трішки стояла вертикально. І хочу сказати, що в такому положенні вона дуже швидко укріпиться, достатньо місця. Зараз прохолодно, капуста цвітна, вона хоча і витримує деякі холоди, але невеликі, мінус один, мінус два градуси. Якщо є загроза більш потужних заморозків, то бажано її прикрити. Скоріш за все, ми її будемо прикривати у разі потреби. Порихлили жменю гнію, перемішали Посадили. В посадці взагалі немає нічого складного, але це все ж таки початок вирощування цих рослин на нашій дачі. Тому побажаємо їм гарно рости, розвиватися, щоб вони нас радували врожаями. До речі, Графіті і Флеймстар – це середньопізні, вісімдесят-вісімдесят п'ять днів до готовності. А Солістар – це відносно ранній сорт капусти цвітної, п'ятдесят п'ять шістдесят днів до готовності. Давайте швиденько я пришвидшусь трішки. Все. Висаджування розсади завершилось. Залишилось полити потрібним розчином, що ми з вами зараз і зробимо. Я його вже приготував, щоб не займати багато вашого часу. Чим будемо поливати? А поливати будемо, друзі, укорінюючим засобом Fertiroot з розрахунку двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води і добрива тринадцять азоту сорок, фосфору тринадцять калію тринадцять сорок тринадцять. Я знаю, що багато хто з вас саме це добриво використовує, тому що в ньому багато фосфору і воно допоможе швидкому розвитку кореневої системи. І в тому числі ми ще додали укорінювача, тому зараз наша головна задача – це наростити швидко, тронути в рост кореневу систему. Бачили, вона не дуже розвинена, і на капусті взагалі вона не завжди дуже гарно розвивається в розсаді. Тому ось після висаджування впливаємо терміново на її, на її швидке розповсюдження. Під такі невеликі рослинки приблизно по пів літри розчину під кожну рослину. Якщо що, трішки підкріплюємо, щоб вони не падали, тому що ось цей період початковий після висаджування, оскільки у нас трішки потягнута розсада, треба допомогти їй залишитися саме у цьому вертикальному положенні, а потім вона сама вже стане більш міцною і потужною, і її тоді вже не завалиш, навіть якщо захочеш.
За потреби ми її накриємо спанбондом. Можливо, ось таким міні-парничком, під яким росте у нас полуниця і квіти, розсада винесена. Весна в цьому році дуже холодна, зараз ще температура знижується до плюс один градус, але плюс один, плюс п'ять для капусти це, в принципі, нормально. Якщо мінус два, мінус п'ять, то для цвітної капусти, щойно висадженої, це доволі погано. Звичайна білокачана капуста, якщо вона вже добре вкорінилася, вона може витримати навіть мінус п'ять, мінус сім градусів. По дослідах, які ще кілька десят років проводилися, вона витримувала мінус п'ять, мінус сім градусів, добре вкорінена. Ось молода розсада, щойно з розсадника, мінус три, вона може загинути. Тому у разі загрози заморозку обов'язково прикриваємо агроволокном. На цьому відео завершую, друзі, хай росте. Давайте побажаємо, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вирощували ви такі сорти Графіті, Flame Star і Solistar. Це три сорти: фіолетовий, жовто-гарячий і білий. Ось так ми їх і посадили, щоб вони потім, коли буде вже врожай, нас радували своїм зовнішнім виглядом. Якісь раніше, якісь пізніші. Тому будемо розтягувати збирання врожаю по сезону на довший період. Ось з яким розрахунком обирали ці сорти. На цьому завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.